Друзі, всім привіт! З вами Неля. Сьогодні у нас перемотка ниточок, і всі ниточки, які нам сьогодні дісталися, надскладні. Ось така тоненька ниточка пасмами, яку треба перемотувати з одної моталки на іншу. Ось така ниточка, яка також не клубочком, а моточком зроблена, і її треба перематувати в особливий спосіб на тримачі. Тримача в мене немає, тож будемо якось виходити з цієї ситуації. І ще ось такі трохи менші ниточки. От. І з ними також можна впоратися, якщо на тримачі. Почну з самого легонького, бо <laughs> реально, перепрошую, реально трохи страшно від тих ниточок. Ось ці ниточки зараз фабрика оренбурзьких пухових платков. Який це рік? 89-й рік. На хвилиночку. Довжина 500 метрів, 100 грам. Ну, це як ангора, тільки трохи більше скручена, не така пухнаста. Суто в'язати оренбурзькі платочки. Та, привіт, Інночка, телефон чудить. <laughs> То нічого, то я теж чудю. Так, зараз трохи налаштувань, трохи морально <laughs> приведу себе до тями і будемо з вами порати ці ниточки. Значить, треба взяти ще одну моталку. Без неї я не впораюся. Так. Так, отже.
Зараз, друзі, хвилиночку за перемотку напишу трошки. Ну, так, начебто ок. Отже, друзі, переходимо безпосередньо до перемотування. Сьогодні у нас клубочків немає, лише моточки. Моточки перемотуються так само на таку ж машинку. Так, ой, перепрошую. Але їх треба перемотувати в особливий спосіб. Чому особливий?
Бо вони бігають по всій кімнаті, підскокують, роблять, що хочуть, і дуже важко з ними впоратися. Так, Іночка, і скільки таких мотків у тебе? Я ще не рахувала. Не робіть мені той стрес. Так, ось тут я зберігаю всі ось ці застосування, навіть ці палочки для суші застосовую, іноді це допомагає при перемотуванні, не питайте. Я якось при нагоді просто покажу. Так, отже, маємо ось таку моталку. Ось такий гвинт, на ньому тримається кріплення ось таке. Маємо ось такі спиці парасолі і ось таке кріплення до столу. Кріплення до столу поки нас не так крепко цікавить. А ось гвинт і ось ці застосування крепко. Отже, зараз зберемо докупки. Це машинка для перемотки ниток. Дуже старовинна. Я не знаю, це ще до мого народження придбано чи після, але багато рочків цій машинці. Машинка парасоля, зараз вони трошки удосконалені, але мені і цієї вистачає. Так, закручуємо не крепко і бачимо, що ось є знизу 4 отвори і згори 4 отвори. От, і нам треба розподілити ці 4 спиці таким чином, щоб все було рівномірно розподілено. Я беру ліву частину і ось так вдіваю, вділа. Прокручую це зверху. Наступна сторона знизу. Також обираю ліву частину. І ось так, <laughs> як фокусник. Так роблю. Зараз, друзі, трошечки не слухається. Ну, бо, розумієте, поважний возраст, тут уже ніхто нікого не слухається. Що ж про машинку казати? Трошечки затягну, щоб не втекло <laughs> з своїх пазів. Так? Так, далі. З цього боку. Ось у нас ліворуч вільно, праворуч уже зайнято, то й добре.
Продіваємо. Легонько так шевелимо, щоб воно гарненько проділося. Воно не хоче, воно каже, корвалол подорожчав. Так, трошки притисла. І тепер далі ось тут ліворуч у нас також отвори лишилися. Сюди заправляємо ось ці спиці. О, норм. Оце нормально. Тепер крепко затягуємо. Далі маємо прикрутити до столу ось цей тримач, вставити в тримач, і воно вільно собі прокручується. Але нам нині треба ця моталка як тримач для ниток. Тож ми її перевертаємо, вона така, наче тримач на ніжках, так? І спробуємо, чи вийде нам, чи вдасться ось такі ниточки на неї вдіть і перемотати на нашу моталку. Значить, а що тут вона каже? 150 метрів на 100 грам. <laughs> Тушинська шерстопрядильная фабрика. Вот так. Пряжа чисто шерстяная для продажи населению. <clears throat> Значить, прати при 40 градусах, прасувати при 60, 160. Вироби не викручувати. Все серйозно, друзі мої. Так, тепер дуже важливо намняцкати, де тут є між волокнами отвір, щоб не потягти ниточку, а вдіти гарно. Ну, наче розправили волокна. Ось так вдіваємо на тримач. І схрестимо пальчики, щоб воно гарно крутилося. Тримач і машинка, мабуть, варто їх ближче трошки поставити, щоб можна було спостерігати за процесом намотування. Це я таке собі влаштовую шоу перший раз, бо я ще такого не робила. Вона в мене не дуже рівна. <laughs> Друзі, це поважна пані ця моталочка. Тож те, що вона шатається, ну, значить так. І це у нас також гарна моталочка. Це прибрати, поки нехай буде. Ось так. Тут зависоко нитка порівняно із тримачем, тож треба тримати направлення на рівні тримача нитки. Робимо. Так, що там, Інночка, та?
Технологія, та. Технологія, да. Мозок наче нічого, та працює трошки. Я лише подумала, що щось новеньке. Ну що, треба якось щось. Треба якось ці нитки перемотати, бо як я з них в'язатиму? А дуже схоже на хороші ниточки. Ось так, закріпили ниточку, так? Перший раз прокрутили. Дуже туго йде. Дуже туго йде. Якщо не тримати направлення. Якби можна було ось цю катушку трошки нижче зробити, або трошки підняти. Йо, норм. Він пухкенький трошечки моточок, але не можна зупинятися. От бачите, як тільки зупинилася, одразу він став застрягати. А якщо тримати темп, повільний такий, не швиденько, то так гарно перемотує. Файно. Слухайте, це не так страшно, як я лякалася. Я думала, що я після